Всім великий привіт у Резервед. Бачу, є новиночки. Ні? Будемо шукати, будемо дивитися, що нового привезли. 1799 гривень. Ось така яскрава сукня в кольорі фуксії. Красива тут розкладка. Вже чекаємо знижечок. Знижечок теж буває багато, багато льону є. Які кольори, який шоколадний колір. Це чистий льон і ціна 1499 гривень, тобто 1500 гривень. Ще є в жовтому кольорі. Тут розвішали один льон, наскільки я зрозуміла. Теж 1500 гривень. Жовтий такий насичений, просто лимонний. Красивий. В смужку є теж 1,5. І ось такий колір бургунді. Ой, який красивий колір. Це 100% льон і рукавчики, на рукавчиках, точніше, гузички з натурального перламутру. Так, загубилися тут між льоном штани. А, це не штани. Це не штани палацу, це комбінезончик. І це теж льон. І ціна 2000 гривень. Він так повішений, ну можна здогадатися, що будуть зав'язуватися оці шлейки через, якби, за шию і гумка ззаду. Класний, з відкритою спинкою. З відкритою спинкою. І тут все льон. І далі з льону сукня 1800 гривень. Ой, яка красива. Отут гумка в талії, підкреслює талію гумочка, плечі приспущені на запах і донизу трапецію. Ну, красива сукня. Лофери появилися. Це натуральна замша, такі легесенькі, невагомі. І колір красивий, шкіра вверх, шкіра всередині. І як з джинсами будуть мати гарний вигляд. 1500 гривень і вказано, що це шкіра і що це преміум лінійка. А ось і жакет 100% льон. Якраз до сорочки могло би бути на один в один, просто з тією сорочкою. По кольору 100% льон, 3000 гривень коштує цей жакет двобортний.
В новиночках літня сумка 1700 гривень. Ой, яка вона класна. Це папір. Дуже ці сумки потребують делікатного відношення до себе, тому що їх не попрати, їх треба протирати тільки. Ось так ручки не регулюються, але містка досить, досить містка, без підкладки, літня пляжна сумка, ну не тільки пляжна, а якби до літніх аутфітів, до сарафанів з льону, буде прекрасно. В новинках появилися ще такі футболочки про спагеті, форчеті і рекреті. 700 гривень коштує 100% котон. Вже бачу знижку до 40%. Як багато класненького і які хороші знижки. Ну, зараз кину оком. Тут розвішені білі речі. А ще навіть отака є сукня, яку я не бачила, в принципі, ні по якій ціні, а вона вже висить зі знижками. Тут завжди у мене виникає питання, коли вона продавалася по повній ціні і як вийшло так, що її ніхто не купляв, по повній ціні вона вже зі знижкою. 799 гривень, а коштувала нібито 1800 гривень. Коли ця сукня була? Не знаю. Вона слім, є боковий розріз з претензією на якийсь такий вечірній luxury outfit. Ці сукні були в продажі, зараз 1300 гривень, а коштували 1900. Ну, хороші знижки, дійсності 40%. Цю колекцію в стилі Шанель я пам'ятаю. Це була зимово-осіння колекція, точніше, осінньо-зимова колекція. Зараз можна придбати за 1000 гривень на таку сукню а-ля Шанель, твід. І ще є в рожевому кольорі насиченому. Чи це не такі сукні? Ось такі ще є. Тут трішки інша модель. Чи така сама, просто та салатова, а ця рожева. Теж 1000 гривень. Коштували досить дорого, 1599 гривень, по-моєму, вони ще дорожче коштували. Бачу, там багато хто полює за знижечками. Шльопанці непогані, в стилі Gucci 1300 гривень. <laughs> Щось таке схоже. Непогані, класні. Ну, це текстиль і шкірзам. Сукня слім, трикотажна. Де ціни? Так. В кольорі шоколаду.
1000 гривень. А спинка ось так на спинці буде відкрита. На спинці нібито ви одягли топ, пояс і отак спідничка. Тут треба, щоб дуже-дуже була непогана фігура, не було різного сальця, <laughs> щоб не вилазили бочки. Ущільнені футболочки, 100% котон. І сам трикотаж такий, як в світшотах. 700 гривень. Оверсайз, плечі приспущені. І ще є в сірому кольорі така ж сама ціна і 100% котон трикотаж. А поруч яскраві спідниці, теж 100% котон, насичений зелений колір. Ось такий. З гумкою в поясі, бокові кишені донизу трапецію. 1500 гривень. Бачу, там далі ще є знижечки, дуже красиві чорні сукні. Зараз покажу. Так що залишайтеся, не переключайте. Багато всякого чорного представлено, сатинового, комбінованого, який комбінезон класний. Верх топ сатинова тканина чорна. І штани палаццо. І штани такі, штани карго з кишенями боковими, якби тут жіночність така, білизняний стиль, а низ, ну, зовсім інший вже стиль, але зараз дуже актуально поєднання різних стилей. До нарядної сукні можна взяти кросівки або кеди. Тобто такий ф'южн в стилях зараз відбувається. Сам собі дизайнер називається, сам собі стиліст. Тут віскоза, а штани 100% котон, досить хороший склад. І зараз просто, ну, подарункова ціна 500 гривень, коштував 1800. Скільки багато всякого класненького. Ще є менший розмір, є сукні в горохи. Ще ось така сукня, як з органзи тканина, на запах, і збоку вона йде приталена, блискавка і спідничка по косі кроєна. Так, футболочки представлені, з шопеном є, з джинсовими шортами і якийсь такий костюм темно-синій, мінімалістичний, класний. Це 100% льон, який насичений синій колір. А в грудях ось так, з такою накладкою йде. Красиво. Це новиночки, це не знижки.
І ціна 1300 гривень цього топа. Широкі донизу штани з гумкою в поясі і спереді стягуються защіпами і бокові кишеньки. 1800 гривень. Футболочка з шопеном. 700 гривень, 100% котон. Сорочки 1500 гривень. Така тканина має вигляд натурального котону і вишивка лимонна. Вільного силуету. 93% котону дійсності. Присутній котон, 93 котону і скільки там ще чого є. І 7 льону, до речі, котон і льон. Ось така сорочка з вишивкою. І ще бачу, ось така є сорочка, такий ж самий склад, 1500 гривень. Котон і льон з вишивкою. Вона представлена до шортів з льону натурального. Шорти 100% льон 1400 гривень. З гумкою в поясі є бокові кишені. Чудернацькі костюми. Ну, раз їх пошили, це, напевне, хтось таке і любить. І поліестерова тканина. 1100 гривень такі штани. І є топи до цих штанів, широкі штани. А те, що вони зручні будуть, це факт. Це така еластична трикотажна поліестерова тканина, точніше поліамідова, бокові кишеньки, вони широкі донизу, мнутися не будуть, тиснути не будуть. Тобто так, одягнув і вуаля. І ось такий топ з оборочками. Таке всяке рябеньке, хто любить такі речі. 700 гривень коштує такий топ. Ось такий топ просто бантом на грудях, коротенький топ, бант. І ціна такого топу 1500 гривень. Не низька ціна абсолютно. На знижечках ще є твідові спідниці 700 гривень зараз коштують. Ніжний рожевий колір. Як і демісезонні речі, так і досить літні зараз присутні на знижках. Червона спідничка. Недавно бачила її по повній ціні. Ой, яка вона красива. 1199 гривень. Є бокові кишені. Пояси з гумкою стягуються і в складі льон.
100% льон і підкладка 100% котон. Коштувала 1800 гривень, ця спідниця немало, зараз 1200 гривень. Дуже красива. Ще в кольорі шартрез сатинові спіднички, цікаво, яка ціна. О, яка вона призібрана, об'ємна така, від верху до низу. Просто повітряна, така спадаюча тканина, 899 гривень і є ремінчик. Ну, повні знижки. Щось новинок досить мало бачу, все на знижках. Ось це напівпальто. 1600 гривень, а коштувало 2600, а ще коштувало воно ще більше, там заклеєно, скільки воно коштувало, яка була початкова ціна. Важко сказати, не хочу відклеювати. Я пам'ятаю це напівпальто, дуже красиве, а зараз така приємна знижка. Вдало можна придбати якісь хороші речі. Тканина така, як твід, як букле. В складі поліестер, акрил і поліамід, і тільки 1% віскози. Не знаю, з чим було зв'язано така висока ціна. Ну, тут взагалі тільки 1% віскози, не зрозуміло, де він є. Цей 1%, то можна навіть і не рахувати, що він десь там є. Чоловічий рай. Трішки покажу, що є. Який асортимент. Наприклад, куртка чоловіча 1500 гривень. Красивий блакитний денім, мінімалістична, досить стильненька. Така куртка-жакет. І до цієї курточки жакета можна взяти кеди, кеди-кросівки. Важко сказати, чи це кросівки, чи це кеди. Текстиль. І прекрасна ціна 1000 гривень за фірмові кеди. Різні літні шорти, трикотаж, такий як в батніку, як в світшотах. 900 гривень, 100% котон. Рожевий ніжний колір. Отакий ще є, ну такий дуже він якийсь меланжевий ніякий. На мою думку, але чоловікам краще видніше. То, що вони зручні, це факт, з гумкою, глибокій кишені. 900 гривень, 1000 гривень теж коштують. Багато чоловічих ось таких в'язаних поло футболок. Така в'язка, як свидрова, така поло-футболочка. Трикотаж досить хороший. В резервед. І ціна 1300 гривень.
Ще така джинсова сорочка 1000 гривень. Приємні ціни, приємні знижки. Цікаво, що в дитячому теж є. Тут без кінця можна ходити. Магазин невеликий досить. Ось така жилетка. 800 гривень зараз, а коштувала 1300, це чоловіча, але вона така унісекс з блискавкою посередині, тому важко, якби, сказати, що вона точно чоловіча. І, до речі, в багатьох магазинах зараз Франції ліквідовують багато брендів відділів, поділених де жіночі, а чоловічі, щоб не було гендерної якоїсь такої нав'язки, нав'язування. Тобто ти приходиш і сам собі шукаєш товар. <laughs> Хоче чоловік купити собі сукню, ну і будь ласка, це його якби особистий вибір. Ну, так можу сказати. Так, дитяче. Трикотажна рожева сукня, 100% котон, 759 гривень. З наклеєчкою такою, спинка відкрита, виріз на спинці. Дитяче взуття теж є, плюс ще є пляжне взуття. Теж великий вибір. Так, щоб зорієнтуватися, які ціни, зараз зі знижкою 400 гривень ось такі шльопанці. Знижок теж, я так розумію, буде багато. Сукня з мереживом. Це віскозна тканина. І така сукня коштує 860 гривень. Футболочки коштують майже так, як дорослих, 560 гривень. А є ще по 400 гривень, це в залежності, чи колаборація з Діснеєм, чи ні. Це 100% котон. 760 гривень, 100% котон, ось така сукня. А тут трикотаж, 100% котон, а тут тканина. Не обійти, не об'їхати цей резервед. Тут для самих манюсіньких різні бодіки, курточки, камелота. Ось такий бодік коштує. Так, 460 гривень з полуничками, з рюшечками для дівчинки, а кросівочки коштують легесенькі 860 гривень. Є в блакитних кольорах, і в біленьких, і курточка розшита, вона декорована метеликами, ніби гачком в'язані. Така милота класна.
Отаке, але з квіточками.
І є шортики до цієї курточки. Не бачу ціни, ціна відірвана, а ні, є. 1000 гривень коштує така курточка.
І джинсики є, може бути в костюмі, можна взяти шортики, а можна взяти штани. 859 гривень. На цій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.